Всім привіт! Сьогодні ми з помічником, тому я теж попала трошки в кадр. Хочу вам показати розпакування посилочки від інтернет-магазину "Яскрава клумба". Трошки покажу, що є пошкодження коробки. Не стала виясняти, чи це нова пошта, чи це так було упаковано. Не цікаво, аби рослинки не постраждали. Ну що, вскриваємо, дивимося, що там. Запечатано скобами. Посилка дійшла дуже швидко. Вчора вже була зранку відправлена. І сьогодні вже отримала, ну, в 12 була смс, що посилка досталася місця призначення. Так що замовляла свою улюблену травичку, яку це було кохання з першого погляду, міскантуси гігантські. Так, ось дивіться, що ми бачимо. Так, інструкція, гарантія, що робити, якщо, як скористатися. Так, потім накладна, там доставка, ціна і все остальне. Так, і ось тепер зараз відкриваємо посилочку. Маємо, ага, скоба держить, щоб не шаталися, бачите, скобами закріплено, щоб горшечок з рослиною не катався по всій коробці. Ось. О, ну гарно. Ось ми маємо і зав'язано все. Скоба. Міскантус китайський. Як бачите, вологий. Пакетик геть мокрий. Нічого не висипалося. Зараз вам покажу крупним планом. Дивіться, отакі ці. І ось такий, десь висота, ну, мабуть, 70 сантиметрів, 80 є. Ось ми маємо так один горщик. Зараз буду доставати. Тепер. Ага. Другий горщик також закріплений. Все, бачите, зав'язане, все вологе. Клейоночка мокренька. Це також. Ще якась така штучка зверху, мабуть, щоб тримати вологість. Також десь, о, ну це і вищий, мабуть, десь з метр.
О, гарний дуже такий цей. Так, і так як замовлення не доходило до мінімальної суми в 250 гривень, прийшлося щось маленьке дозамовляти. Ну, не витримала. І так як в мене колись вже було замовлення на кіпарисовник Blue Ice, ой, якщо згадаю, Лавсона One Pelts Blue. Вирішила все-таки замовити і в яскравій клумбі, подивитися, який у них асортимент і як вони надсилають. Як можете бачити, дуже гарний посадковий матеріал. По-перше, вологий. І висота дуже гарна. Ну, мені подобається, якщо чесно. Зараз заглянемо, що тут з корінцями. Десь, мабуть, сантиметрів 50 є, да? Мабуть, 50 десь є сантиметрів. Ну, як бачите, ну, гарний посадковий матеріал. Зараз подвину коробочку. І ось ми маємо, як можете бачити, кіпарисовник і дві травички. Ну, ось два горшечка, давайте, щоб порівнянні, щоб ви бачили. Угу. Дивіться, один десь, наверное, 70-80, і другий десь, мабуть, ну, до метру точно є. Сьогодні будемо висаджувати. Ой, моя мрія нарешті здійснилася. Дуже задоволена, дуже і ціною, і якістю посадкового матеріалу дуже подобається. Все, всім до нових зустрічей!